У нас з народження дуже е, таке фізіологічно нам розуміти, що солодкий е, смак – це наш природній смак, бо грудне молоко, воно дуже солодке, там багато лактози, воно жирне, воно там містить багато калорій. І, звичайно, дитина, для якої перша їжа, ця, або навіть якщо суміш, так само вона все одно наближається до складу грудного молока, не може його замінити, але все ж таки, все одно солодке. І дитина куштує, що там багато лактози, це так смачно, це пов'язано з теплом, з розслабленням, гарними емоціями. Ну, звичайно, коли людина, це ж так само психологічна поведінка. Людина виростає, якщо вона не доїдає енергію в плані там складних вуглеводів, її організм буде шукати, ну і тим паче, якщо вона дуже втомлюється, вона в принципі не доїдає, да, не вистачає енергії, щоб себе, наприклад, перевантажити і відновити, то перше, що вона буде робити, вона буде переїдати. Вона буде шукати якісь солодкі, дуже швидкі вуглеводи, щоб себе психологічно, в першу чергу, розвантажити.